Хліб та сіль для друга й брата, а для ката грім. Хробак, у тебя папа, мама был? Зачем ты сюда пришел? Зачем с автоматом в руках несешь кажущийся тебе правильный мир на нашу землю? Потому не обижайся за гостеприимство. Нанах! Ще один мандрівник їбанько у пошуках пригод. Ховається. Як він там утрамбувався? Молюск хробачий. Ну, та й зазирнемо, як то кажуть, ніж далі. О, як компактненько. Поки ті хробаки бігають донбаськими киртами, у нас минає друга доба великого збору на виробництво 20 тисяч протитанкових цукерок для 60 різних бригад ЗСУ. Ну а робота пілотів FPV птахів Мадяра не зупиняється ні на мить. І судячи по позі, хробаки то визнають. Перший. Недалеко від нього втік та й включив режим мумії. Другий. Ну та й в корчах третій. Дупа вам, хробаки. Дупа. Ну, а це хробаки-мародери. Бачите, дрон в руках пре. 31 мільйон гривень 43 потрібних зібрано вами, шановні, рівно за 2 доби. Ось на такі конкретно цукерки. О. І навіть коли ми їх міняємо не на танк, а на тушку другу, я думаю, народний курс обміну чудовий. На-на! Давайте доб'ємо той збір протягом наступної доби двох. Тримаймо ритм. Повна версія відео у телеграм-каналі Мадяр. Очі та жало. Ну ви в курсі. Хробачий жах.